п'ятдесят друга ознака – збільшення чисельності нащадків Руму і боротьба мусульман з християнами. Аль-Мустаурад Аль-Кураші розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: коли настане судний час, більшість людей будуть нащадками Руму. Амр ібн Аль-Ас сказав йому: думай, що кажеш. Він відповів: я кажу те, що чув від посланця Аллаха, да благословить його Аллах та вітає. Тоді Амр сказав: якщо так, то вони мають чотири риси. Вони проявляють небачену витримку під час випробувань, скоріше інших піднімаються на ноги після лиха, найшвидше повертаються після втечі та краще за інших ставляться до бідних, сиріт і безпорадних. Є в них і п'ята прекрасна риса – вони більше за інших убезпечені від несправедливостей своїх правителів. Нехай кожен мусульманин замислиться над словами мудрого сподвижника, пророка, да благословить його Аллах та вітає. Як часто люди запитують, чому християни живуть краще за мусульман? І як рідко вони замислюються над тим, наскільки ж рідко вони самі допомагають бідним і безпорадним. Кожна людина досягає того, до чого вона прагне, і кожна людина отримує те, на що вона заслужила. І поки мусульмани продовжуватимуть нехтувати приписами свого Господа і відмовлятимуть у допомозі нужденним, вони перебуватимуть у значно гіршому становищі, ніж деякі багатобожники й невірні. Нафі ібн Утба розповідав, що запам'ятав, як посланець Аллаха сказав: «Ви воюватимете за Аравійський півострів, і Аллах допоможе вам підкорити його. Потім ви будете битися з фарсами, і Аллах допоможе вам здолати їх. Потім ви битиметеся з римлянами, і Аллах допоможе вам здолати їх. Потім ви боротиметеся з лжемісією, і Аллах допоможе вам здолати його». Таким чином пророк, да благословить його Аллах та вітає, передбачав кровопролитну битву з римлянами, що відбудеться незадовго до появи лжемісії. Абу Малік аль-Ашарі розповідав, що посланець Аллаха сказав: перед настанням судного часу чекайте шість подій. Перемир'я між вами і нащадками Асфара, після якого вони віроломно нападуть на вас з вісімдесяти стягами, під кожним з яких буде дванадцять тисяч воїнів. Абу Давуд передав хадіс, у якому повідомляється, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: ви укладете мир з нащадками Руму, і ви будете разом битися проти спільного ворога. Ви візьмете гору, захопите багату здобич, і настане мир. Однак на зворотному шляху між вами виникнуть розбіжності. Один із християн підніметься на пагорб, підніме хрест і закричить: «Хрест здобув перемогу!»
Один із мусульман розгнівається і скине хрест униз. Після цього римляни відійдуть і почнуть готуватися до кровопролитного бою. В одній із версій хадісу йдеться: мусульмани візьмуться за зброю і загинуть. Аллах дарує цим мусульманам мученицьку смерть. Абу Хурейра розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: судний день не настане доти, доки нащадки Рума не увійдуть до Амака або Дабіка. Назустріч їм вирушить армія з Медини, і це будуть найкращі люди тих часів. Коли вони вишукаються в ряд, нащадки Рума скажуть: залиште нас, і ми битимемося тільки з тими, хто вийшов з нашого середовища і тепер сварять нас. Мусульмани дадуть відповідь: клянемося Аллахом, що ніколи не залишимо наших братів сам на сам з вами. Так почнеться битва. Третина мусульманської армії втече, і Аллах ніколи не пробачить їх. Ще одна третина мусульман загине, і вони стануть найкращими з полеглих мучеників, а третина мусульман стануть переможцями, які ніколи не будуть покарані. Саме вони підкорять Константинополь. Коли вони ділитимуть військову здобич, то повісять свої мечі на оливкові дерева, і в цей час сатана закричить: «Вже Месія напав на ваші родини». Вони виступлять у дорогу, але звістка виявиться хибною. Коли ж вони досягнуть Шама, дійсно з'явиться вже Месія. Вони почнуть готуватися до бою, шикуючись у ряди, потім оголосять про початок молитви, і тут зійде Іса ібн Мар'ям. Ясір ібн Джабір розповідав, що одного разу у Куфі подув червоний вітер, після чого до них прибіг якийсь чоловік. Він не звертав увагу на сильну спеку і закричав: «О Абдуллах ібн Масуд, настав судний день!» Абдуллах лежав, спершись на спину, але коли побачив людину, піднявся і сів. Потім він сказав: «Судний день не настане доти, доки не проб'є час, коли мусульмани не зможуть розділити спадок і зрадіти військові здобичі». Тут він показав рукою в бік Шама і сказав: «Ворог об'єднається проти мусульман, і мусульмани об'єднаються проти нього». Ясір запитав: «Ти маєш на увазі нащадків Рума?» Він відповів: «Так». Перед цією битвою багато мусульман відступлять від своєї віри, але правовірні відправлять вперед армію, яка має намір битися або до смерті, або до перемоги. Битва триватиме до настання темряви, і ніхто не зуміє взяти гору. Але ряди мусульман порідіють, і тоді вони відправлять уперед другу армію, яка також має намір битися або до смерті, або до перемоги.
Битва також триватиме до настання темряви, і також ніхто не зуміє взяти гору. Ряди мусульман знову порідіють, і тоді вони відправлять вперед третю армію, яка також має намір битися або до смерті, або до перемоги. Битва знову триватиме до вечора, і ніхто не зуміє взяти гору. Мусульманська армія знову зазнає значних втрат. На четвертий день у бій кинуться мусульмани, що залишилися, і з волі Аллаха християни будуть розгромлені. Це буде битва, якою досі не знало людство, навіть птах не встигне пролетіти над полем брані, не впавши замертво. З роду, в якому налічувалося сто чоловік, у живих залишиться тільки один. Хіба вони будуть радіти здобичі? Хіба вони ділитимуть спадщину? Ось у такому стані будуть мусульмани, що перемогли. І тут вони почують крик: «Вже Месія напав на ваших дітей». Вони відкинуть усе, що буде в них у руках, і вирушать у дорогу. Уперед вони вишлють десять вершників. Посланець Аллаха, да благословить його Аллах, говорив: «Я знаю їхні імена, імена їхніх батьків і кольори їхніх коней. У ті часи вони будуть найкращими вершниками або одними з найкращих».